Підготуватися до Н М Т з української за три місяці абсолютно нереально. Все, поїзд пішов. Це ж стільки всього треба вчити: наголоси, лексику, фразеологізми, морфологію, орфографію, а ще той синтаксис. Ой-ой-ой-ой-ой. Такі штуки я як репетитор чую мало не щодня, особливо зараз, коли у нас лютий. На початку вересня я взяла на підготовку групку дівчат, ми з ними зробили пробне Н М Т, і там, щоб ви розуміли, двадцять балів – це був максимум. Пройшов місяць навчання, ми знову робимо пробне Н М Т, і вуаля! Ось така картиночка, як вам подобається. Там і тридцять сім, і сорок два, і сорок, і тридцять два, і тридцять дев'ять. Я недавно робила інтерв'ю з двома дівчатками, якщо полистаєте цей профіль, ви можете його знайти і переконатися, що це дійсно правда. То якщо так можна за місяць, уявляєте, що можна за три? А все чому? Я пояснюю без води, ми не вчимо того, що не треба, все дуже класно систематизовано, і плюс я з вами постійно на зв'язочку. Так що, якщо ви також хочете скласти Н М Т на високий бал, пишіть швиденько нам, ми вас чекаємо. У нас залишилося лише двадцять місць.